Знаходиться на серйозному такому шляху в перетині міграції білих ведмедів. І минулого року на цьому острові сорок на сорок кілометрів їх було дванадцять штук, дванадцять осіб білих ведмедів, великих дорослих. Цього року їх було лише два ведмеді, але все одно це потенційна загроза, тому що білий ведмедь, білий ведмідь – це найбільший чотирилапий хижак на нашій планеті. І виходить, яким чином вони потрапляють на острів. Коли лід відтаює навесні, ведмідь шукає сушу, так? І знаходить острів Білий. І цього року два ведмеді знайшли острів <laughs> наш. Е, ведмідь білий, він е, якби трошки як і його бурий косолапий е, друг, родич. Тварина боязка, тварина е, така трошки тупенька, дурненька, е, але важко прогнозована в критичній ситуації. Тому треба бути е, обережним дуже. Тому що є певний стереотип поведінки білого ведмедя, але ніколи не вгадаєш все-таки, як він себе поведе. Нас також на тренінгах навчали, ми ще розписувалися в правилах техніки безпеки, як поводити себе з білим ведмедем. І прочитали детальну, прочитали детальну інструкцію. Не можна до білого ведмедя підходити більше, ніж на, на тридцять метрів. Це правило номер один.
А якщо він підходить?
От. Е, білий ведмідь сам е, якби, людиною він не, не цікавиться. Він цікавиться запахами органічних відходів, якщо говорити в даному випадку про наш острів. Тому що кожного вечора ми спалювали рештки органічних відходів, отак от, щоб не приваблювати білих ведмедів. Тому що ці тваринки чують запах їжі за десятки кілометрів. І якщо він почув запах чогось смачного, він прийде, буде пастися біля цього місця і вже ніколи звідти не піде. Минулого року хлопці казали, що одразу троє ведмедів довкола будинку так от ходили і не давали навіть толком вийти з будинку, щоб працювати. Е, далі. Ну, білі ведмеді реагують е, так само на щось велике. Ну, наприклад, якщо ви будете мірятися ним зростом, так, то треба стати вище нього, намагатися зробити себе вищим за білого ведмедя, щоб він зрозумів, що ви домінант в цій ситуації, а не він. Ну, проти такого здоровецького хижака важко бути вищим. Ну, не знаю, там взяти на руки ще одну людину, а той другий, що підняв там свій рюкзак, і тоді, можливо, ти будеш вище.